Щирі всім вітання! Я сьогодні готую до зими малину.
Крапельну стрічку зараз буду змотувати. Де її тут край? О, все. І крайочком отак зав'яжу, щоб не розпадалась. В сарай заносити не будемо, нікуди не будемо ховати і знімати від магістральної труби теж не будемо. Вона в минулому році так в мене також зимувала. Ось, взяла, повісила сюди. У мене тут тарілочка стоїть, не знаю для чого. І цю зараз другу. І дві крапельні стрічки у нас на кожен ряд малини. Бо вони вже широкі, самі ряди широкі. Через те необхідно два ряди. Чи дві крапельні стрічки, щоб хватило поливати. Малина дуже любить пити. Опа. Ось так.
Також я змотую шпалеру, яка була зроблена з старої крапельної стрічки.
Змотала я шпалеру. Тепер пообрізаємо ще ці нитки, і в мене буде вільне місце, і я злегко з лопатою тоді викопаю цей плодовий ряд. Так, ну от і малина. Малину каплю змотали. Ось вона вся тут висить на стовпчиках, які були колись шпалерою. І на цьому ряду, що у нас протилежно. Викопала ненужний ряд, згребла все непотрібне, зайве. Гілки винесли, потім спалимо. Смородину ще, до речі, ось також пооброблю її. І буду обробляти малину, вірніше ряди, які колись були малиною, які на наступний рік вилізуть. Оце ось тут ось так рядок. І тут ряд, і тут ряд. Оцей ряд, який у нас видно, що він перекопаний, ми його викопали. Люди в мене його забрали, весною там зійде велика кількість кропивки. Я ту кропивку розсажу в стакани, буде закритою кореневою системою, в мене нова розсада. Я тоді посажу на новому місці. Восени нічого вже вирішила садити не буду. Тим більше в нас не готова ділянка. І все, що в мене буде зайве, я буду викопувати весною, вже весною пересаджувати. Ну що ж, але тепер хочу обробити місця, де вона росла, мідним купоросом 3-процентним. Я взяла 3 літри води і туди вкинула 100 грам. Ну, виходить, майже 3% розчин мідного купоросу. І зараз ретельно оброблю всю землю. Ретельно, ретельно всю оброблю землю, яка все повністю, рядок, міжряддя, все-все оброблю. Все обробила, все повністю мідним купоросом. Ще й стрічки, оці всі стовпи, крапельні стрічки, вони ж лежали на землі. Звичайно, на них зберігаються спори, на тих і дідімели, і решти різних грибкових захворювань, які небезпечні для Тобто 3 літри оцієї води, яку я наколотила, мені, все добризкою ще трохи. Мені з головою фата, щоб ще обробити стовпи.
Малину ми вирощуємо рядами, і я хочу тепер кожен ряд засипати перегноєм. У нас досить його багато, в достатку. Це будуть для нас і поживні речовини для малинки, ну і, звичайно, тепле одіялко. Отже, малина вже приготувалась до зими в мене. Накидала я перегною на кожен із рядів. 2 дні назад вирізала Джоан Джей і накидала сюди перегною. Шар десь приблизно сантиметрів, мабуть, 5. Отак товстенько наклала. Я думаю, протягом зими воно вляжеться. А ще в мене є тут помічники такі крилато-лопаті, які розгребуть його трошки, розіб'ють. Як не буде дощу, то воно навіть трошки підсохне, бо дуже такий мокрий перегній. І свої 4 ряди малини полана також замульчувала. Залишилось он трошки, там тачка стоїть. Ось трошечки ще осталось. Система. Ну, ось ця тачечка, яку я докидаю. І можна сказати, що малинка вже в мене лягає у сплячку.
Ну, оскільки в нас восени погода не особливо балує, тому я вирішила ще і перед зимою і сьогодні й обробити ще й полуницю. Але не мідним купоросом, а бордоською рідиною. Тобто це мідний купорос змішаний із вапном. Як його змішувати, як готувати бордоську рідину, багато хто знає. Ну, можливо, хтось не знає, то я зараз розкажу і покажу, як робила це я.
Обурила мене трошки така ситуація. Купила я бордоську суміш для того, щоб обробити останній раз полуничку, вже щоб вона йшла в зимівлю. Думаю, буду обробляти не просто мідним купоросом, а куплю бордоську рідину, щоб зробити цю суміш. Все ж на пачці написано, як завжди, ось. І ось воно написано. Склад. Мідний купорос 100 грамів, вапно 200 грамів. Взяла я цю пачечку, витягла, нічого не відсипала. Думаю, це невже це 100 грамів? Воно мені таке легке. Взяла терези.
Положила. Що ми бачимо? 90. Тобто, якби я його в 10 літрах розвела, то в мене б не получився однопроцентний розчин. І на цьому мудряється, оскільки цю не можна підробити, оце, хоч оцей яд не можна підробити, значить, треба трошки його не доложити. У мене ще одна така пачка, прям цікаво буде відкрити і подивитися, чи там також так само по 100 грамів, як заявлено. Це добре, що я зважила. Тепер доведеться, звичайно, додати. Або брати не 10 літрів води, а 9 літрів води, щоб вийшло однопроцентний розчин. Як колотити розчин бордоської суміші, я зараз ставлю. Дуже ефективний препарат. Можна бризкати просто одним мідним купоросом. Він також досить ефективний, але в ньому є ось мідний купорос. Він також від хвороб і шкідників, особливо ранньою весною або пізно восени, тоді, коли вже, ну, листя фактично нема фотосинтезу, тому що він має кислотну реакцію, він може трошки листя попекти. Через те, щоб його зменшити, цю реакцію, його гасять немовби оцим вапном. Додаючи вапно, робиться суміш, яка також ефективно діє, але листя при цьому не печеться. От я буду сьогодні полуницю, сьогодні 7 листопада, і я останнього разу перед зимівлею її оброблю. Так ось у мене двоє відер. В одному з відер я розколотила мідний купорос, де взяла 10 літрів і розколотила. Розділила на дві частини. Тут 5 літрів і тут 5 літрів. Цю частину розколотила мідний купорос, він швидко розчинився, теплої води я взяла. В цьому відрі у мене ізвість. Що ми робимо? Вапно, тобто. Що ми робимо, щоб утворилась бордоська рідина? Ми беремо мідний купорос розчинений і тоненькою цівочкою при безперервному помішуванні, інтенсивно помішуючи, додаємо тільки мідний купорос у вапно і не навпаки ні в якому випадку. Стараємося помішувати якомога швидше, для того, щоб фракція сполук утворилась як можна дрібніше. Утворюється така блакитна рідина. Все. Ось утворилась така блакитна субстанція. Дуже гарного блакитного кольору, з дрібненькою фракцією, яку я залю в оприскувач. І піду обробляти. Ну от і все. Почну з своїх наймолодших посадок. Одних із наймолодших. Ретельно буду забризкувати прямо в серединку.
Всі листочки. Ну, листочки ці, звичайно, зиму вони, як, скажімо так, як місце, де можуть зберігатися хвороби. Але вони весною вони приберуться. Бажано б, звичайно, бризкати їх аж з-під низу, але в мене немає такої можливості. Все. Завершився цей листопадовий день. День обробітку полуниці і малини. Я обробила бордоською рідиною полуничку на зиму і не тільки полуничку, а міжряддя, повністю всю плантацію, всю ділянку. Ну і місце, де росла малина. Після обрізки я повністю все обробила просто 3% бордоською рідиною, мідним купоросом 3%. Ще в мене є передбачені обробки. Ну, як буду вже обробляти, то тоді, звичайно, я про це вже і скажу, не буду наперед. Ну і, звичайно, завтра передбачається в нас мінус 3 градуси морозу, тому треба ще накрити мені мою хризантему, щоб вона ще трошки поквітла, порадувала нас. А коли вже встановляться дуже сильні холоди, то тоді вже я змушена буду її заховати в погріб. Але ж, звичайно, не всю. Всі 30 відер я туди не запхаю, вони мені не потрібні. Я приберу сюди жовту, червону, ту новеньку, що я купила, і 4 рожеві для розмноження, як маточники. До весни вони пустять багато молодих паростків, і я тоді їх розсажу. А решту вже домовлено, люди бажають забрати, щоб я їх не викинула, не залишила на вулиці, щоб вони не змерзли. То вже люди їх заберуть і хай розмножують, щоб було гарно в нашому селі.
Дякую всім, хто розділив зі мною цей день. Підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки, натискайте на дзвіночок. Я з радістю поділюся своїм досвідом. Я бажаю вам здоров'я і миру. Ми ж то знаємо з вами, що все буде Україна.